Перший вирок у справі Ягідного. Це село на Чернігівщині, де російські війська тримали бранцями майже чотири сотні людей у підвалі місцевої школи. Десятеро з них нелюдських умов не пережили і померли. І от сьогодні Чернігівський суд оголосив вирок п'ятнадцятьом окупантам. Який це вирок? Запитаємо в кореспондента Т С Н Дмитра Фурдака. Він з нами наживо просто зараз. Дмитре, вітаю. Що вирішив суд і як на ось цей вирок реагують колишні бранці росіян?
Святославе, вітаю. Всі п'ятнадцять обвинувачених військовослужбовців Російської Федерації, переважно із Республіки Тува, отримали однаковий вирок. Це дванадцять років за ґратами кожен із них. Це найбільша санкція, яка передбачає ця стаття. Стаття називається «Порушення законів та звичаїв війни». Звичайно, цей суд був заочним. Жодного підсудного не було в залі суду, не було сьогодні навіть їхніх державних адвокатів. Утім, наше правосуддя вважає, що такі вироки потрібні, тому що, можливо, колись ці обвинувачені потраплять до цивілізованої країни, і вона видасть їх Україні. Можливо, щось колись станеться на Росії, і вона видасть їх Україні. Ну і найголовніше, що такі вироки українських судів матимуть велике значення для уже міжнародних судів, які Україна подаватиме проти Росії. Давайте послухаємо думку сторони обвинувачення.
Цим вироком моральне і юридично закріплено їхнє право як потерпілих від військової агресії Російської Федерації цих злочинців, які засуджені.
Самі жителі Ягідного, з якими ми сьогодні поспілкувалися, сприймають такий заочний вирок більш скептично. Звичайно, вони би хотіли значно жорсткішого, сильнішого і термінового покарання для їхніх, для окупантів, які тримали тут людей бранців в Ягідному. Давайте послухаємо, що кажуть місцеві. Це важливо для вас, цей вирок?
Ну, звісно ж. Ну, чого вони тут, чого вони сюди прийшли? Ми їх звали чи що?
Вони от, над тваринами знущалися, їли і вбивали собак же. О, і з людьми не церемонились, штовхали, били. Якби ж вони нам так трапилися, так ми б їх П*РОЗДИРАЛИ, що да, довічно треба.
Ну, зараз ви бачите кадри, від яких стає моторошно. Це кадри з підвалу з місцевої школи в Ягідному. Мушу зазначити, що ці кадри ми зняли щойно. Сьогодні тут нічого не змінювали з березня двадцять другого року, коли село було деокуповано, люди нарешті вийшли з цього підвалу. А російські окупанти загнали майже чотириста людей в цей підвал площею двісті квадратних метрів, тримали в нелюдських умовах просто для того, щоб використовувати людей як живий щит. Адже на другому поверсі школи росіяни тримали свій штаб, і вони знали, що Збройні сили України не битимуть по цивільних своїх же українцях, і таким чином просто захищалися українцями, бранцями як живим щитом. Мушу зазначити, що вже у, у Державне агентство з питань відновлення затвердило ескіз меморіального комплексу, який побудують тут біля школи. Ви зараз, власне, над школою. Зараз ви побачите в малюнки ескізи, власне, майбутнього меморіального комплексу.
Його і автори кажуть, що навмисне хотіли зробити так, щоб відвідувачі цієї школи, цього меморіалу, хоча б трошки відчули ті ж ті жахіття, яке пережили тут, власне, ягідчани. Давайте послухаємо ідею прокурора, ідею архітектора.
Хочеться викликати емоцію чогось неприємного, чогось відштовхуючого, щоб людям було, ну, бо все, що було в війні, це було неприємно. Всі бачили спалену російську техніку, вона виглядає жахливо, і, в принципі, це іржа. Знаєте, з одного боку, це такий трагічний матеріал, депресивний, з іншого боку, ми все-таки їх спалили.
Ну і повертаючись до судових справ, сьогодні був перший вирок у справі Ягідного, а це були рядові російські солдати, а вже триває досудове розслідування щодо їхнього командира на позивний Клен. І саме він віддавав злочинні накази знущатися над людьми. Це, про цю справу будемо повідомляти пізніше. Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак про суд над російськими військовими, які тримали в підвалі жителів села Ягідне на Чернігівщині, що, зокрема, призвело до десяти смертей.